У Кременецькому районі під час пожежі загинула людина. Надзвичайна подія трапилася у селі Літовище. Там загорівся автомобіль. Рятувальники виявили у транспортному засобі тіло людини. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. У Тернополі судитимуть двох осіб за організацію незаконного переправлення ухилянтів. Прокурори Тернопільської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт щодо жителів Тернополя та Львівщини, обвинувачених в отриманні 9 тисяч доларів за організацію та сприяння в незаконному переправленні військовозобов'язаного через державний кордон України. За даними слідства, обвинувачені отримали гроші від військовозобов'язаного за сприяння у виготовленні фіктивних документів та можливість переправлення останнього через державний кордон. Обвинувачені пообіцяли ухилянту, що його зустрінуть в Закарпатті й автомобілем перевезуть майже до самого кордону з Румунією, після чого йому потрібно буде вийти з автомобіля та по команді швидко перебігти кордон. Правоохоронці задокументували факт одержання грошей організаторами в цій справі. Слідчі поліції завершили розслідування. До співробітників відділення поліції Зборова надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що її чоловік, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, вчиняє сварку та виганяє її з дому. Поліцейські виїхали на місце інциденту та провели профілактичну бесіду з домашнім кривдником. Як згодом стало відомо, що випадки домашнього насильства не поодинокі в цій сім'ї. З початку цього року поліцейські двічі складали на чоловіка протоколи. Тепер щодо кривдника слідчі розпочали кримінальне провадження. До працівників поліції Тернопільського районного управління поліції звернувся 23-річний місцевий житель. Чоловік розповів, що працює таксистом. До нього зателефонував невідомий і замовив поїздку. Водій одразу ж вирушив на повідомлення. Упродовж дороги йому неодноразово телефонував замовник із проханням купити харчові продукти та перерахувати кошти на його банківську карту під приводом, що він поверне у більшій сумі. Потерпілий погоджувався та виконував усі забаганки так званого клієнта. Коли чоловік прибув за вказаною адресою, то на телефонні дзвінки вже ніхто не відповідав, а згодом мобільник і був виключений. Тернополянин зрозумів, що став жертвою шахрайських дій. Слідчі дану подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.